Сьогодні, 10 вересня, під час конференції в університеті Юти пролунали постріли, внаслідок яких відомого блогера і консервативного активіста Чарлі Кірка поранили в шию. Уже за кілька хвилин поліція затримала підозрюваного стрільця, а Кірка терміново доправили до лікарні в критичному стані, щоб врятувати йому життя. Чарлі Кірк був 31-річним засновником організації Turning Point USA, ведучим популярного політичного подкасту і частим гостем республіканських заходів. Він здобув репутацію одного з найвпливовіших молодих консерваторів Америки та близького соратника Дональда Трампа. Після його смерті Дональд Трамп у себе на Truth Social написав: «Великий, навіть легендарний Чарлі Кірк помер. Ніхто не розумів, але тепер ми всі це усвідомили».